Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати послання до Ефесян, і тема сьогоднішнього нашого уроку – сила звеличеного Ісуса. Пам'ятковий текст записаний в посланні до Ефесян, перший розділ, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дії, в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих, посадивши праворуч себе на небесах. Сьогодні разом з вами ми будемо досліджувати молитву апостола Павла, яка записана в першому розділі з п'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Цікаво, що в посланні до Ефесян є ще одна молитва Павла, яка записана в третьому розділі з чотирнадцятого по двадцять перший вірші. І вперше молитва Павла говорить про божественну силу, явлену в чотирьох подіях історії спасіння: Воскресіння Ісуса, Його звеличення на Божому престолі, все Він підкорив Христу, і також Христос голова церкви. Розглядаючи ці чотири події, віруючі можуть почати осягати, відчувати безмежність сили, яку Бог застосовує в їхніх інтересах. Зрадівши звістки про те, що християни Ефесі процвітають у вірі в Ісусі і в любові одне до одного, Павло молиться за них. І ось, читаючи молитву Павла, першого розділу, також третій розділ, ми бачимо, яка основна тема цієї молитви. Іноді тон наших молитв може бути скорботним, сумним через складні обставини або проблеми в житті. Однак основна тема молитви Павла – це подяка. Це спонукає нас зберігати в пам'яті Божі благословення і дякувати Йому за них. Ми намагаємось розуміти, як Бог діє у важких обставинах, і славимо Його за підбадьорливу присутність Господа в нашому житті. Відчувши благодаті сили звеличеного Ісуса, ми дякуємо Йому за благословення, даровані нам нашим ближнім. Таємниця молитовної сили Павла полягала в його хвалі і подяці. Павло пише: не, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. У тексті першого листа Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий текст, апостол закликає нас не, не, невпинно молитися. Що це означає? Що мав на увазі апостол Павло? Невпинно молитися – це під впливом Божого Духа провадити життя із вдячними серцями, відкривати, відкритими для присутності сили Господа. Це означає, що ми готові розв'язувати всі життєві питання, спілкуючись і радячись із ним, і постійно бути відкритими для божественного керівництва. Апостол серйозно ставиться до завдання молитися за віруючих в Ефесі, дякувати за них і заступати, і засту-, і заступатися.
Для нього молитва є одним із основних і навіть найголовніших завдань християнської віри. Наведені вірші містять зворушливий заклик до молитви, запрошення для кожного з нас розглянути своє життя, своє молитовне життя у світлі досвіду апостола Павла. В шістнадцятому-сімнадцятому тексті першого розділу ми читаємо: «Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання». Підносячи свої молитви до Божого престолу, Павло висловлює дуже важливе прохання. Раніше він уже зазначив, що віруючі відзначені Святим Духом під час їхнього навернення. Тепер апостол молиться про нове благословення від Духа, про духовну проникливість для глибокого розуміння Господа Ісуса Христа. В вісімнадцятому тексті ми читаємо, спочатку Павло молиться про те, щоб ефесяни пізнали, якою є надія його покликання. Це означає, що вони мають пам'ятати про минулі діяння Бога заради їхнього спасіння, а також про славне майбутнє, яке Господь приготував для них. Молячись далі про пізнання того, яке багатство слави його спадщини у святих, апостол має на увазі старозавітнє уявлення про віруючих як про Божий спадок. Павло бажає, щоб ефесяни усвідомили, вони не тільки мають спадщину від Бога, а й вони самі Божий спадок, до того ж дуже цінний для нього. На завершення, молячись, щоб ефесяни пізнали, яка неосяжна велич його сили в нас, котрі віруємо, Павло вказує, як Святий Дух дарує свіже розуміння безмежності Божої могутності і реалізує його в їхньому практичному житті. Молячись за віруючих, Павло хоче, щоб вони у власному житті випробували те, що було даровано їм в Ісусі Христі. В останніх текстах своєї молитви Павло далі розвиває думку про неосяжну велич його сили в нас, котрі віримо. Апостол вказує на дві події історії спасіння, які ілюструють Божу силу: Воскресіння Ісуса з мертвих і сходження Ісуса на престол праворуч Отця на небесах. двадцятий текст, двадцятий вірш першого розділу говорить про це. Воскресіння Ісуса Христа – незаперечний доказ істинності християнської віри. Саме тому, що Христос воскрес, віруючі очікують на спасіння, на славне майбутнє воскресіння до вічного життя під час Його другого приходу. Завдяки Воскресінню Ісуса ми можемо користуватися всіма благословеннями Євангелія, зокрема й присутністю Святого Духа в нашому житті. Вознесіння і прославлення Христа займають важливе місце в посланні до Ефесян. Віруючі, віруючих Бог також в Ісусі Христі посадив разом на небесах.
Павло відзначив Вознесіння та прославлення Ісуса, який тепер сидить з Отцем на небесному престолі, визначивши становище Христа щодо Отця, посадивши праворуч себе на небесах. В двадцятому тексті ми читали перший розділ. Апостол переходить до питання про становище Ісуса щодо начальств і влади. Оскільки Син Божий і Отець вони одне, то Ісус вище від усіх. У двадцять першому тексті ми читаємо про це. Павло хоче пояснити взаємини між Христом і силами. Звеличений Ісус вище від усякого начальства, влади, сили і панування. І зверніть увагу також, Отець усе підкорив під його Христа ноги, поставив його над усім, як голову церкви. Вживаючи слово «все» над усім, яке має всеосяжне значення, Павло підкреслює все, що існує, зокрема й сили зла перебувають під ногами Христа, підкоряючись йому. Христос переміг усі сили зла, церква, так, яка тісно пов'язана з Христом, яку Він забезпечує всім необхідним, зможе його силою здобути перемогу над силами ворога. Божа сила, яка виявилася у Воскресінні Ісуса, його звеличення над усіма всесвітніми силами, була активізована для церкви. Отець дарував свого переможного Сина церкві, яка настільки з'єднана з ним, що називається його тілом. Вознесіння Христа на небо було знаком того, що його послідовники отримують обіцяне благословення. На нього вони мали чекати перш ніж узятися за виконання своєї справи. Христос, увійшовши небесними ворітьми, сів на престол при загальному поклонінні ангелів. Щойно ця церемонія завершилася, Святий Дух щедрим потоком зійшов на учнів, і Христос був воістину прославлений тією славою, котру мав у Отця від віковічних часів. Злиття Духа в день П'ятидесятниці було ознакою неба, що коронація завершилася. Згідно зі словами зі своєю обітницею, він послав свої, своїм послідовникам Святого Духа з неба як на знак того, що прийняв усяку владу на небі і на землі, як цар і священник та є помазаником над своїм народом. Отець обіймає свого сина, обіймає свого сина та промовляє йому, і хай поклоняться йому всі Божі ангели з невимовною радістю. Начальство, панування і сили визнають верховну владу князя життя. Ангельський сон падає ниць перед ним, і всі небесні двори наповнюють радісними голосами. Заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь і славу і благословення. Пісні перемоги зливаються зі звуками ангельських арф, і все небо наповнюється радістю і хвалою.
Любов, перемогу, загублене, знайдене. Небо дзвенить голос, голо, голосами, які у, у величних тонах проголошують. Тому, хто сидить на престолі Агнця, благословення, честь і слава і влада на вічні віки. Хай Господь допоможе нам завжди дякувати, завжди прославляти Господа, і щоб Дух Святий завжди направляв і вів нас в нашому житті.